Угоду про відновлення Одеси з Україною та ЮНЕСКО підпише Італія. Зокрема, йдеться про реконструкцію Спасо-Преображенського собору, що поруйнований ракетним ударом окупантів. Про це сповістив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні, повідомляє Reuters. За словами очільника МЗС Італії, у Римі ми підпишемо угоду з Києвом та ЮНЕСКО про реконструкцію Одеси і її собору. Як країна, що головує в G7, ми продовжуємо працювати над досягненням справедливого миру. Нагадаємо, агресор РФ улітку завдав комбінованого удару по Одесі. Терористи застосували щонайменше 5 типів ракет. Унаслідок пошкоджено 25 пам'яток архітектури, серед яких Спасо-Преображенський собор.